Вчорашня атака в Одесі, декілька слів. Знаєте, трагедія, не дуже хочеться про це говорити, але, мабуть, потрібно говорити. Загинули люди, на сьогоднішній день вже п'ять людей загинуло, більше двадцяти поранено, знаходяться декілька людей в реанімації. Але чому я зараз звертаю увагу? Це вже, знаєте, ну там сота чи двохсота вже трагедія в Україні в результаті ракетних обстрілів по цивільних людях. І знаєте, інколи отак буває боляче і дискомфортно, коли чуєш там росіян, засоби масової інформації Росії чи заяви того самого президента Путіна. Це, звичайно, велике лукавство і це, ну, велика брехня, але вони говорять про те, що вони з цивільними не воюють, розумієте? Вони по цивільних не б'ють. Там обов'язково були нацисти, там обов'язково був Азов, там ще обов'язково щось було таке, знаєте, військове. Що відбулося реально в Одесі? Високоточна ракета вдарила по місцю прогулянки одесит, одеситів. Це місце, де одесити просто люблять гуляти. От красиве місце, місце, вони там традиційно гуляють. То це високоточна ракета, там похибка відхилення там п'ять чи десять метрів. То це що, по кому там били? По азовцях, по військовій українській засекреченій якійсь техніці, по літаках, по військовій базі. По чому? Тобто відповідь очевидна. Ми маємо справу із міжнародним злочином, ми маємо справу з країною не просто агресором, а країною-терористом, яка навмисно робить отакі провокації, б'є по цивільних людях для того, щоб внести паніку і страх. Вони ще по сьогоднішній день не зрозуміли, що подібними речами, подібними трагедіями вони тільки озлобленість і супротив українців викликають. Нас Росія не поставила і ніколи не поставить на коліна. А от такі звірства відносно мирних мешканців, ну, як аукнеться, так і відкликнеться. Що посієш, те пожнеш. Посієш вітер, пожнеш бурю. Воно все повернеться і воно ще більше загартує і об'єднає Україну, і ще більше озлобить наших воїнів на полі бою і швидше приведе нас до перемоги. Перемоги. Росіяни просто не зрозуміли одного. Ми не вони. Це на них такі методи можуть діяти, а на нас це зовсім все протилежне. Шановні глядачі, буду вдячний, якщо будете підписуватись на мій канал, звичайно, залишати свої коментарі, вподобайки і будемо спілкуватися. Наперед вдячний.